Так, доброго дня. Продовжуємо ми збирати Mercedes 2.7 турбодизель. Цепи ГРМ все поміняли. Помпа новенька, тут форсунки робилися, капремонт форсунок було, ТНВД насоса.
Нет.
Він механічного типу, там форсунки, все робилося.
Клемма.
Так що зараз подивимося, як ми його зробили. Зараз клему накидаємо. Без навісного, без системи охолодження можна запустити його. Ми все прокачали топливну паливну систему. Зараз пробуємо. Давай, пробуй запускати. Все запустилось, обратка працює. Все працює, все ще навісне, все поставиться. Так що все працює у нас, все вже гарно, фільтра всі новенькі. Все, так що глуши. Все, далі будемо зараз радіатори, все встановлювати, гідропідсилювач керма і все навісне, все зберемо. Все фари потім і бампер. Все. І будемо виганяти власнику. Телефонуємо, що все, машина готова, можна її забирати. Все, дякую всім, до побачення.